10 січня до Хмельницького відділення поліції звернувся 57-річний місцевий житель. Скаржився на нього вранці, вчинили розбійний напад двоє чоловіків. Вдаривши чимось важким по голові, відібрали сумку, в якій було 70 тисяч гривень.
Почув, що удар ззаді, і я падаю. Падаю, розвертаюсь так сюди, в цю сторону. Дивлюсь, він стоїть з молотком в правій руці і тягнеться за моїми пакетами. Я зриваюся, кричу, що ти робиш, і він починає тікати від мене, я починаю бігти в сторону вулиці Монастирської.
Протягом доби оперативникам вдалося розкрити злочин. Нападниками виявились місцеві жителі 26 та 28 років. Один із них вже притягувався до кримінальної відповідальності. Навесні минулого року звільнений за законом Савченко з місць позбавлення волі, де відбував покарання за крадіжку.
Підійшов ззаді до нього, пропустив його вперед, підійшов ззаді, наніс удар. Він впав, пакет вилетів, забрав пакет і убіжав.
Зловмисники, дізнавшись, що чоловік займається валютними операціями, спланували напад на нього. Вдаривши молотком по голові, вирвали сумку та зникли. Гроші поліцейські знайшли у підвалі котельні неподалік місця злочину, попередньо влаштувавши засідку на грабіжників.
Було встановлено місце, де злочинці сховали награбований і предмет, яким наносили пошкодження потерпілому. В подальшому лишилася засідка на тому місці, де злочинці залишили награбоване. І один з них був затриманий, з цих злочинців був затриманий в той момент, коли він вертався, щоб забрати гроші.
Наразі нападники затримані. За такий розбій обом світить до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Валерій Кузнєцов, Денис Рябчук, телевізійні новини Вінниччини.